Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему історії Якова і Йосифа, описаних в книзі «Буття». Ісаак практично не має своєї історії. Вся його роль полягає в тому, що він є сином обітниці, народженим в чудесний спосіб. Новою дієвою особою стає Яків, син Ісаака і брат-близнюк Ісава. Він буде присутній на сцені аж до кінця книги «Буття», незважаючи на те, що в певний момент роль протагоніста перейме Йосип, один з його 12 синів. Щоби продовжити історію спасіння, Бог обрав Якова. Головна його характеристика – це хитрість, яку він іноді застосовує навіть доволі нечесно. Але в своєму житті він зустрінеться з людьми, що відплатять йому хлібиною за булочку, і він не раз також своєю чергою буде ошуканий. Так Бог навчив хитрого Якова через життєвий досвід, що він чуває над людиною і не залишає її провин непокараними. У тому часі, коли поняття про Божу справедливість після смерті ще не було об'явлене, схвалення Богом дій людини, так само як і покарання її провин, виявлялося передусім у досвіді земного життя. Розгляньмо коротко найважливіші моменти історії Якова. У 25 главі розповідається про славнозвісну юшку з сочевиці, задля якої Ісав зрікається права первородства на користь брата. І несвідомість, і легковажність Ісава неймовірні. Він не здавав собі звіту, що означає це право в родині Авраама. Така нездатність належно оцінити своє становище і спричинила втрату цього права на користь Якова, що скористався з голоду та легковажності брата. У 27 главі книги «Буття» описано обман, за допомогою якого Яків з поміччю матері на ділі добивається від батька тих прав, які вже був придбав собі за юшку з сочевиці. Ні Ревека, ні її син не матимуть прощення за здійснений обман, за який Яків згодом важко розплачуватиметься в своєму житті. Яків відразу змушений втікати, аби уникнути братового гніву, і саме тоді, коли він самотній і виснажений віддаляється від землі, де народився і жив, ханаанської землі, йому з'являється Бог на вершині славнозвісної драбини. І він підтверджує отримане від батька благословення та поновлює обітниці, дані Авраамові та Ісаакові. Як бачимо, Божі плани, в яких адресатом обітниць передбачено Якова, а не Ісава, здійснюються навіть шляхом погрішностей. Бог Авраама і Ісаака стає тут також Богом Якова, причому